Вітаємо на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль Chevrolet Epica, мотор 2.5, відомий дуже автомобіль в Україні, на промивці радіатора пічки. Пічка зовсім не гріє, нуль тепла. Підключились, зробили підключення до радіатора пічки і почали промивку. Хочу вам показати, наскільки буває дуже забруднений радіатор пічки. Погляньте. Просто куски випадають дуже-дуже. Робився мотор, було втручання в систему охолодження, антифриз замінювався не апаратним способом, і тому це призвело до таких наслідків. Погляньте, що робиться. Це в самому радіаторі пічки. Мабуть, і в системі при такому бруді вже є бруд, його там немало, тому надіємося, що побачимо зараз, як промиється радіатор, і побачимо, як буде на автомобілі. Зараз процес триває. Поглянемо на результати. Тестуємо вже на машині. Прогрівся апарат 89 градусів у нас зараз. І перейдемо до автомобіля. Бачимо 70, майже 6 градусів. Ну, прям дуже гарячий, ну, обжигає прям пальці і не втримаєш довго руку. Хоча, здається, що вроді як, <laughs> ну, по ощущенням, як 80 плюс. Дуже-дуже гарно, потужно дає тепло. Пічка гарно працює. Промився радіатор супер. Тому зараз ми вже допромиваємо і перейдемо на автомобіль, підключимось і побачимо, як на автомобілі. Коли дуже брудний радіатор пічки, то можливі варіанти, що бруд із системи знову почне закидувати радіатор пічки. І це відбувається майже відразу, що потребує по-нормальному промиття системи охолодження повністю.